До мене прийшла м, Дара, вона, Дара Мозгова, вона є копірайтеркою в Віваті зараз, а тоді вона була, ну і зараз є, однією з трьох дівчат, які створили TELEGRAM-канал у Безхвостої відьми. І тоді це був канал десь на дві тисячі користувачів, зараз вже шість тисяч, тобто вони так розростаються. От, там є огляди на книжки, багато всього цікавого. І от вона прийшла, просто сказала, що ми, по, ми подумали і вирішили, що ваша трилогія, вона має великий фандомний потенціал, тому ми хочемо створити вам ваш фандом, от, вашої, типу, цієї трилогії. А, але від вас нічого не треба, ми вам просто повідомляємо, що ми таке зробимо. Я кажу, ну окей, якщо мені не треба буде його адмініструвати, то слава Богу, робіть, що хочете. От, я просто зайшла подивитися, от, вони мені дали теж адмінправа, от, і я просто зайшла подивитися, і там якось дуже швидко за один вечір зібралася така компанія цікава, що я не змогла звідти піти, і там так і сиджу. І потім а, ця вся е, двіжуха, я іначе не можу сказати, вона розросталася, розросталася, розросталася. От, і зрештою там вже двісті тридцять вісім людей а, в цьому чаті, е, там купа артів, купа а, різних гілок з обговорювання різних книжок, е, є а, асоціації е, з замком кришталю, є певні мемчики, тобто там дуже багато всього. От, і так, поволі там я почала запрошувати українських авторів різних, от, Андрія, там Дарію, там Павло нещодавно з'явився, потім прийшла Дар'я Чайка. От, і е, це так цікаво дивитися, як з однієї трилогії створюється така прикольна читацька спільнота.